Доброго ранку, земля. Земляни, <laughs> надо казати так. Да. Доброго ранку, земляни. От. Привіт вам з Альфа Центавра. <laughs> Сьогодні 26 лютого 2025 року. 10 година 22 хвилини за сантьягівським часом. Отакої. Мені кажется, тут в Південній Америці вообще вони зробили один пояс на все везде, потому що у мене не міняється. Вроде бы, да. Получается, да, солнце это самое встає і сідає в одинаковое время, в разное время, а время не меняется. Якось так. На последней заправці оцій вода паршивенькая, но я замітив, що її кипятить 5 минут, вона стає намного краще. Даже чай з неї вкусний вийшов. А вчора був не очень. А вода та сама. А я був в центрі і не додумався десь там набрати в другому місці. Ну нічого таке та. Я вже казав, ще раз напомню, через это 30 примерно кілометрів буде последний виїзд до океану, а потом 400 кілометрів я буду їхати по пустиням. Только потом знову виїду до океану. Вот. Так я сьогодні хочу покупатися, потому що после купания в океані можна 3 дня вообще не митися і вонять не будеш. А там помиюсь десь на заправці на хорошій, якраз в этом городе Вайнар. Вайнар, Вальнар, Вальнар, якийсь такий город интересный. В нем 50 тысяч населения, там есть хорошая заправка кошерна. Вот. А потом від нього до города Коп'яхо, там пустиня і вообще нічого нема. І там 114 кілометрів. Ну, в принципі, це расстояние для мене вже преодолимо. Я його спокійно проеду. По крайней мере, в Аргентине я його спокійно проїхав. Даже с приключениями, с проколом, страшным проколом. <laughs> Тепер я знаю, що в пустыне есть опасности. Дегустирую, сравниваю два продукта. Вот это обычное сладкое молоко, а вот это называется манхяр. Манхяр, оце якесь таке. Воно вкуснее, конечно, да. У нього такий карамельний привкус, але воно і стоїть дороже. Обычно я його 3,50, но обычно цена 4 доллара за килограмм. Так 3,50 самое дешевле бывает. А вот это бывает 2,50. Вот. То есть це дешевле, но воно не таке вкусне. Все-таки це вкуснее. Вот. И сгущенка тоже дешево тут 2,50. Иногда даже дешевле, чем в Испании, получается. В общем, такие. Вот это такие три продукта молочных интересных, которые мне заменяют всякие сладости, потому что все остальные сладости тут не очень. Хотя я иногда купляю разные, да. Маршмеллоу он купив там. Так, 5 купив, оце менше долара стоїть баночка. Рибка.
Вот. Оце сама дешева рибна консерва. Нет, последний раз я купляв, получается, там була якась акція. 1000 тугриков за дві банки. Ну, то есть це чуть больше долара. Я посчитав, десь примерно 22,5 гривні баночка тунца виходила. Так я взяв 6 банок, но я їх уже з'їв. Я взяв 2 на водній основі, 2 і 4 на олійній. І я поняв, що на олії намного лучше, намного вкуснее. Вот, надо всегда на олії брать. Вот, я беру оцей порубаний. Зачем мені брать цельный и переплачивать в два раза? Вот. Потом, так, это самое, еще интересного по ценам. Сухе молоко. Примерно 6,5 долларов, 7 долларов за килограмм выходит. Они даже больше, 8. Ну, короче, получается, это 8 долларов за килограмм. Це, если посчитать, це виходить, это перевести, если разбавить на литр молока, то получится примерно доллар за литр. Вот. Примерно так же и стоит молоко, если куплять жидкое. Вот. Но сухе молоко мне удобнее тем, что, во-первых, я люблю горячим его пить, во-вторых, транспортабельно. То есть в любой момент, коли захотів, можеш разбавить хоть в холодній, хоть в гарячій воді, і у тебе є молочко. А жидкое молоко його ж не возиш, не повозиш з собою, а якщо купив, то треба всю літру випити зразу. Отак от. От. Йогурти. Баночки отакі по 110 грам, десь примерно 23 цента. Вот. Мені з клубникою дуже понравились, я в прошлый раз брав разные. Вот. И даже по одной баночке в день съедать, и будет классно, и для желудка полезно, и все такое. Вот. Лидер, кстати, у них раздається Wi-Fi, который <laughs> халявный, называется Walmart. Я так думаю, что це якесь предприятие связано с Walmart. Вот. Потому что у них и на рекламе так написано даже. Так, вот же ж. Дорожка ця, я докуйовдився до 12. Кстати, 12. <laughs> На значку 12 это ориентир, куда заходить на стоянку. Виходимо на трасу, виїжджаємо точніше. І вперед. Цей підйом перший великий, він долається легше, ніж учора. От, вітер не такий сильний, але сонце починає жарити. Отак от. Нам ще їхати туди. Аж туди поза тією горкою об'їжджати ще. Капець. Так, получается, да, до цього місця я не доїхав. Значить, я коли піднімався на цю горку ще, там у мене втулка і здохла. І потім я перелазив через той отбойник і по той стороні спускався вниз і шукав удобне місце. Бо цього я не пам'ятаю, оцього пейзажа не пам'ятаю, я не доїхав до нього. І опять усе хмарами накрило, туманом, оцим прохладненько. Ну, погода приятна, хоча зараз уже мені жарко, може того, що я крутив педалі на гору. Так оце. Це я думаю, скорее всего, це і є стара дорога, ось іде. І старий мост.
Интересно таке, ух. Арка така. Арка-підпиралка. І внутри, і внизу там інтересності всякі, там би я сховався. От такі тут рельєфи пішли. Розрубали отут скалу, щоб дорогу сделать плавный изгиб. Ну, подъем такий легкий, нормальний. Несложный. Але сложные у мене, наверное, сьогодні будуть там. Ой, я сюди спущусь, там зараз покупаюсь в океані. І потом 400 километров буду ехать далеко от него. О. Що ж там это? І оттуда у мене буде такий підйом на 500 метрів в висоту. Получається, сама траса, ось вона проходить. Але тут ніде з'їзду немає. Може, хіба що там десь далі є заїзд. Но оця дорожка, я так поняв, встречная, поэтому там написано було не в'їжджати. Але я на велику по обочине, мені пофіг. Я могу даже вообще за отбойником <laughs> двигаться. Вот. Просто тут удобный самый ближний путь до моря, до океана. Вот я зараз пойду и буду все свои процедуры там делать. Покупаюсь, постираюсь трошки и вернусь сюда. И потом десь там вылезу на трассу, если что, через отбойник перелезу, и хер с ним. Нормально. И вот начинается наш подъем там. Буду хекати. Я велик оставив там. Все самое ценное взяв с собой в рюкзачок. І все, що нужно для стирки там. Ось. О. Мені кажется, тут можна даже і заночевать. Десь там от. В затишному этому за горками. Море штормить, капець. <laughs> Я так і не знаю, чи хтось купається, але я буду. <laughs> Лодки. Лодки в морі. Тільки що кораблик підпливав близько, блін, а я не засняв. А я отут сидів, ноги звісив і перекусив. Йогуртів з'їв, яйця. Я ж вспомнив, що в мене яйця з майонезом. Майонез якийсь странний. Вроде би і жирний, но вкус странний у нього. А потім почитав состав, а він соєвий. Так, оце наша дорожка. Вот тут, кстати, хащі хорошие. Интересно тогда. Таке. А ну ще раз глянем на море. Оно шумит. Но самое интересное, что это. Я думав, що муть буде. Нема муті. Там пісок крупний. Класно таке море, водичка чистая. А це якийсь автобус приїжджав. Туристів, що ли, привозив? Непонятно. Був дуже опасний маневр. Через эти, блин, отбойники лазить. Ну ничего, я уже пристрелялся, как это делать быстро и безопасно. Максимально. Все, пошли. Вот это получается весь этот спуск с подъемом и под выповоротом из-за вот этого вот каньона огромного.
Каньйон реки, хотя самої реки тут признаков не видно, може, отам десь іноді буває якась труба проложена, потому що тут дороги он <laughs> во все это самое. Вот. Хотя каньйон великий, да. І оце вдоль нього ми зараз піднімаємось. Вот туда. Вот. Такое вот. Пейзажи. Вот это Эль Тропиче. То, что мне надо сегодня доехать, это минимальное, чтобы там заночевать. Но можно попробовать и дальше. Тогда придется проехать еще километров 20-30, чтобы завтра доехать до Вальнара. Там вначале было написано 2 километра подъема. Я проехал уже 5, а далі ще 8. Виходить, що плавний подъем. Примерно получается, что вот. Ну, если считать 400, если це 400 буде, то це 1 метр на 20 метрів. Ну, то есть там буде підйом крутіше, ніж тут. Вон там серпантин іде туди, петля, потім туди. Там ще одна, хрен їх знає, 2-3. В общем, много. Воно видно і дорогу нашу, і гори. І вон оттуда ми їдемо. Разом з автобусами, фурами і машинами. Але движение машин тут поменьше стало намного. После Ла Сирены намного уменьшилось, намного. И с каждым великим городом воно буде уменьшаться. После следующего города Копьяо, Копьяо, вот это вот тоже уменьшится. А оце ось на тему, де ховатися в пустині. Отак от перелазить даже нікуди не надо, отак от сюди спустився акуратно, щоб тільки на колючки не наїхати. І все. А там, кстати, даже проезд открытый, но туда не надо йти. Там тоже, кстати, труба. Но оця мені нравится дуже класно. Сейчас сухий сезон, можна не бояться, спокійно в трубі стоять. І дрова, я думаю, тут есть. Вот і все. Такий кругом схил, а тут бац, таке плоске місце вибране. Якраз для палаточки. Хе-хе. О, оце долина така. Получається, там долина широка йде в ту сторону, а ця долина, типа, в сторону теж, типа як притока. Колись, може, як клімат був другий, тут річки текли. А зараз навіть і признаків їх нема. Зимою тільки. Класно это, цю гору виступ. Розрізали як буханку хліба в двох місцях. А от там вище щось похоже на пещеру. От. Ми вже близько до вершин этого гор і скоро будемо у хмарках. <laughs> Але коли вона тебе накриває, воно не так відчувається, як издалека. Ключик якраз для съёмника. <laughs> Кілограмчик. І опять хром ванадій. Вони везде так пишуть. Тільки це правда чи ні? 26. Ото там, я поняв, на знаку був указатель, типа щось Буенос-Айрес якийсь. Це, мабуть, оця достопримечательность, смотрова площадка. Вот. Опять вітер мене буде глушити зараз, ну попробую так. Вот. Серпантин наш. Ото оттуда я піднімаюсь. О, аж оттуда, з самого моря. Моря даже не видно отсюда. І я вже вище хмар. Отакої. Я думаю, що хмари через цей перевал не перевалять ніколи. Він їх захищає, пустиню, від хмар. І поэтому пустиня остається пустинею. Щоб вона не засорялась влагою. Ось так. Вот. Вообще по километрам выходит, что скоро цей подъем должен закончиться. Вот. Вот. Короче, ось. Я піднявся на 500 метрів у висоту. І мені короче, мені положена награда. Я хочу нову кепку. <laughs> Все. Бо ця вже продирається. Скоро дирки будуть на голові, буде сонце пекти в голову. <laughs> Отак. Ну, ось це, мабуть, і є вершинка перевала. От. Дальше йде медленный спуск в долину. А чуєте, як звучать мої колеса на спуску? Це тому, що заднє колесо у мене тепер ідеально кругле. А раніше воно гобалося. Получається, ця пустиня з космоса виглядає світло-жовтенькою, а так вона більш така сіріша, зеленіша, наче темніша. А ще мене радує, що така рівнина пішла. Нема сильного спуска вниз, значить, і підйомів не буде.
Та-дам! Гляньте, яке небо прозоре стало. І гори пустинні. Майже голі. Але не зовсім. Бачите, тут движение якесь є, кактусне. А саме головне, мені нравится, що дуже часто вот эти мосты, под которыми можно ночевать. Это меня радует. Но это ще не все. Угадайте, що у мене є. А. <laughs> Дивіться, заказ сработал. Кепка. Новенькая. И именно з того материала, и именно такого формата, як мені надо. Точно як моя. І размерчик то мой якраз. Надо перешить защиту мою, и все. <laughs> Все, нова кепка. Надо будет все равно трошки простернуть її. Простерилизовать над огнем. <laughs> Еще рубашка ось есть. Тоже я дивився, вроде мой размер. Рубашка непогана. Для пустині дуже хороша одежа. Ну, тоже її надо стирать, хотя вона пахне вроде нормально. От. Клас. Тепер у мене повний комплект. <laughs> Дуже класний. Думаю, що тут за фігня? Думав, може, ничка тут есть. А тут еще интереснее. Тут водоочистная станция. То есть у них водопровод есть, получается. И вот это интересно. Це я з'їхав з траси, бо це єдиний населений пункт, де я можу заночувати нормально сьогодні. Бо завтра прийдеться в пустині ночувати. Дальше там якісь села є, але вони серед пустині. Там все жорстко дуже. А тут є якийсь оазис. Тут перед цим, кстати, ось багато ничок. Ось цю сторону, навіть не загорожено можна. Короче, тут такий магазин типа гаштет. Заправка там нічого не понятно. Зато тут краник і вода в ньому є. Так що все нормально. Все, значит, нычку я найду, вода есть, все классно. Можно даже в магазин зайти. Обозначено типа супермаркет. Хотя что мне надо, я не знаю, ничего не надо. Ну, це, короче, основне, що мені надо тут. Це полоска дерев обозначена як парк. І там теж багато таких маленьких мікропарків, обозначених на карті. Оце типа супермаркет. Те місце, де я був, воду набирав. Ориентир очень хороший. Воду наберу. Завтра зайду туди, подивлюсь, може, щось і куплю ще. А от заправка, я так поняв, десь отут. Оце, наверное, вона і є така, типа заправка. Ну, в общем, все, що мені надо, есть. Мені надо назад вернуться по цій дорожке, там есть хорошие, потому что по карте видно, что там самые лучшие хащі. Короче, я вибрав серед цього всього місце таке, щоб це максимально віддалене від самого села. Вот. Потому що там ближче до села, там нема нічого десь сховатися. А тут, получается, вроде отсюда відкрито, но тут рідко хто буває. Я бачу там сліди пастухов, но дуже рідко, бо свіжих слідів не видно.
Вот. А тут така ничка дуже хороша. Вона максимально закрита від цього, потому що водокачка ця рядом уже. Вот. І получается, що от утреннего солнца я буду закрываться палаточной этой штукой. Натяну вот тут и закрию себе. Вот. Ну, в общем, нормально так. Вот так получается, коли я вот тут сижу, то вообще классно. Вся супер ничка. Мене майже не видно ніоткуда. Па-бам! А тут такий горб, наче це намита якась фігня, і накидано оцих кучі палок всяких. Вот самое интересное. Я чую запах сірководня, і непонятно, откуда він. Но я попробовал цю воду, заварив в ней молочко. Офигенно вообще. Супер вода. Я прям по вкусу ее чувствую. Капец. Так я тогда обновлю всю воду. А ту, что у меня была, я всю использую для этого, для душа, потому что прям классная вода. Сейчас у меня рис уже варится. Сегодня буду доедать две оставшиеся колбаски. <laughs> Надо их зажарить. А вот так виглядає вид з моєї нички на окружающие горы. Вот тут внизу дорога местная, а сама трасса основная там выше. Машины ездят довольно редко, <laughs> чтобы попасть її в кадр. Сейчас вечерком стало редко ездить. А щось їх і не видно. Може, вона закрита, так що не видно. А оця гора освіщається заходящим сонцем. Мені часто ці пейзажі напоминають трошки Албанію. Там були такі місця, дуже похожі. І в Хорватії були теж похожі місця. Короче, судя по всему, ця вода буде дуже хороша для чаю, потому что рис разваривается медленно. Вот. Кто бы мог подумать, что в таком месте я найду какую классную воду. Давно такой не було. Прям наче якась горная. Може, вона є з горних рек. Може, тут якась горна ріка отсюда. І вони цю воду собирають і использують. Водопровод. Короче, судя по всему, мені цієї бутилки хватить аж на 5 дней. <laughs> Цього пакета. Бо тут іще більше літри. Я вже почав пити сьогодні. Ще на 2 дня хватить. Класно. І воно дуже вкусне. Я даже не ожидав, що воно окажется таким вкусным. У нього такий хороший сбалансированный смак. Смакуття, короче. Не знаю, чи буде видно, короче, ковбаска. Я наробив жару, ложу ковбаску і розрізав отак напополам. Якраз тоді вона влазить ровно. І прокручую на 90 градусів кожну минуту. І поддуваю для того, щоб це жар <laughs> сильніше горів, і нормально. Я так робив перед Сантьяго, коли стояв.